Одна з найбільших проблем зараз людей, це страх, тривожність, паніка, особливо до цього це багато було, а ще як оце війна, вся історія, багато загибелі і так далі. Люди взагалі розубулись. Я вже мовчу про військових, що робити. Більшість людей думають, що паніка, страх, і оця вся історія, це прям щось страшне і так далі, але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться там хтось на ферарії їздить, хтось на яхті, хтось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горі. Печаль, розведені сім'ї і так далі. Це то, що я про Бред Піта розказував. Ну, то ти б є друг, у якого два там розводи, діти, непонятно, де там пару провалів в житті, хтось з дітей вообще там пол поміняв. Ну, ти, якби про когось друзів це почув, це, ти б сказав би, жесть, оце життя. Брид Піт, багато зірок Голівуду такі, ми типу, на них рівняємося, у них така історія. І більше сюди не враховують, що майже у всіх проблеми, це вся історія з панічними тривогами, з атаками і так далі. І знаєш, ці я замічав, що більше всього ходять, улибаються і сміються, вони оце, за межами соціуми сидять вдома, грустять, плачуть і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожитися і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достижень, успіхів і так далі. Друге, ще раз це переосмислить і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тере, чи давай так равно, ти живий, і просто навчиться, навчиться приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш, все життя буде відбуватися щось хороше, і щось погане. Максимно, що ти можеш попливати. Просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну от я кажу, перше, просто це прийнять, посидіти, погрустити. Якщо не виходить, перестати грустити, пойти до психолога. Якщо не виходить, знайти гроші на психолога, знайти безплатного психолога. Бо я думаю, що без допомоги когось зовні це не вийде з цим справитися. Тож це йти до які знаєш, які насов'ятують своїх у яких теж не все очі в житті яких-то советів, ну так собі історія. Краще йти до спеціаліста, куча безпласних спеціалістів є. Ну, так собі вони працюють, але це точно краще, ніж совіти твого друга, чи подружки, чи там п'яних друзів, які зі е -е, свого досвіду не дуже гарно якісь тобі совети дадуть, які ще гірше тебе можуть вробити. Коротше, висновок. Просто прийнять, потрівожиться. Перетривожитися, не виходить, йти до спеціаліста. Все, оці всі інші совєти, там, я думаю, це не роботи. Треба бути просто компетентним в цьому. Бо часто люди думають, що поганий настрій це наслідок їх дій, неправильних. А більшість не розуміє, що їх поганий настрій, і це вже може бути перша стадія клінічної депресії, з якої вихід тільки там один через на стаціонар, в дурочку і лічиться потім вдома йому. Все, я думаю, так самый правильный варіант. Прийняти і жити далі. Або лікуватися.